Діккенс дорікав своїй дружині, занадто повна, мовляв. Усе тому, що їсть жирне та валяється на дивані. Та й недалека, поговорити ні про що. Дітям ніякої уваги. Та ще й із нервами біда, то сльози без причини, то спалахи ревнощів. Великий письменник навіть написав публічного листа з критикою власної дружини. І читачі, звичайно, стали на бік генія. А я весь день думаю, як було не набрати ваги, коли за дванадцять років народити десять дітей. Із них трьох поховати. Як після цього не впасти без сил на диван? Як одночасно дати увагу всім дітям, чоловікові, родині, ще й численним гостям? Зі сторони вона могла здаватися незграбною та виснаженою, але ж колись безстрашно перетнула Атлантику разом із ним на страшному пароплаві, терпляче народжувала дітей, без нарікань. Щодо поганої психіки. Та ми б усі плакали, якби додому раптом потрапила коробочка з браслетом, купленим чоловіком для юної актриси. Бо справа була не в ній. Справа була у вісімнадцятирічній дівчині, коли дружина вже втомилася і постаріла. І тоді він, замість сказати чесно, відгородився від неї буквально цегляною стіною у їхній спальні. Жорстко, демонстративно, холодно. А ця товста і недалека жінка піднялася, наділа капелюшок і поїхала з дому назавжди. Щоб більше не принижуватися, не чути публічних докорів і не читати про себе злісні рядки у газетах. Дітей у неї забрали. І залишилася вона самотньою до кінця свого віку. Коли Діккенс помер, вона попросила лише про одне – надрукувати листи, які він писав їй у юності. Хотіла, щоб люди знали, він колись її кохав, а вона була стрункою, розумною, життєрадісною. Але й цього їй не дозволили. І я думаю, критика – це далеко не завжди про істину. Часто це про відсутність любові. Це спосіб позбутися людини, не наважившись сказати правду навіть самому собі. І, можливо, найгідніше рішення в таких випадках, як зробила вона, надіти капелюшок і піти. Спокійно, гордо, по-жіночому благородно.